Дорогі друзі, Сарненський район, село Карпіловка. Погрузчика таке ще не возив. Лопатою ще зацепиться. Лево. Так, дорогі друзі, підписчики, дорогу я не знімав. Приїхали ми вже. Вже трошки порозматувалося. Вже хоч можна зрозуміти, якщо чужа людина, де ми знаходимося. Місто Ковель. Розв'язочка наша зараз буде. Сьогодні ми тут ще раз будемо їхати, ну правда не саме в цьому місці. Завеземо цього, я ска... як сказати. Правильно він називається грейферний погрузчик. Завеземо ми його, як то у вас там село чи село міського типу? Рожище. Завеземо, Волинська область. От, от Ковеля десь шістдесят п'ять кілометрів. І будемо сюди вертатися назад. Через те, що нам, на, нам треба на загрузку Камінь-Каширський. Дорогі друзі, покажу з дороги Роміне обійстя, де я в нього беру комбайни, я в нього його і прицепа купляв. Зараз його з комбайнами теж я бачу. Не дуже. Комбайни цього року розбирають. Ну, такі справи. Ну, а ми продовжуємо. До розгрузки ще кілометрів шістдесят. Далі можна відійти тако походити. Хай, хай, хай йде. Хай.
Добре, що передача не включилася.
З'їхав, як не має бути.
І так, дорогі друзі,
Це не, не страшно.
даже Вася даже не, не, не встиг злякатися. <laughs> З'їхало добре.
Нема сцеплення.
Та воно щось там є, але.
Я мусив скорость виключити, типу включати його.
Так, дорогі друзі, пройшла розгрузочка, платформу треба мить. Ну, а пока, всім пока. Доброго здоров'я всім, дорогі друзі, підписчики каналу. Я знов в Камінь-Каширському, ночував я. <laughs> Ночував я в Ковелі на заправці. Вже починалась комендантська година, поки я розгрузив трактора і приїхав до Сашка. Камінь-Каширський. Помив. Помив машину, бо вчора натекло на неї, що страшна була. Ще даже тут воно осталося, але це вже стреться. І грузим сампо. Хлопці вже жатку загрузили ще вчора. Добрий день. Хлопці жатку загрузили вчора ще. Зараз будемо грузити сампо. Повеземо його в Київська область, десь туди. Десь туди на Кагарлик, село Леонівка. Зараз ще знімемо трубу, щоб не мішало. І драбину, щоб я бачив у зеркало прицепа, що там ще є. І будемо грузити такого сампо. Сампо це ідентичний комбайн з Мойсеями. Оцей двадцятий Мойсей, там їх є багато таких, що воно, от тільки колір другий на подвижних ножах стоїть. Їх січкарня тут. Хлопці вже загрузили. Вже як ще раз повторяю, що хлопці вже загрузили. Жатка вже загружена, вже я її закріпив. Кабіна загружена, теж вже закріплена на ремнях. Ще десь сюди положать трубу, драбину, якісь ці двері. Десь треба в друге місце буде, щоб не побити, не побити стекло. Бо буде шкода. І вогнегасника дали. О, трубу вже несуть. Загрузили ще сюди трубу. А дверку, мабуть, зараз одінем, кажуть хлопці, на, на кабіну, щоб не побити шкло. Забира, каже Саша, скажіть, що забираємо останнього комбайна і завтра буде новий завоз. Знову. Щось будуть хлопці знову везти з Польщі.
Ну, будемо жити, будемо знімати, покажемо, що тут знову буде. От уже і зняли. Може не встигну. Все, поїхали. Саша, беріть один на другу, одну сторону, другий на другу.
Так, то що, буде будемо подсовувати, але він як тут стане і машина тут всі воно тут покаже. Де цей? Тут є ще один?
Нема.
Я повертатися. Я то позаду, добре? Позаду. Сюди треба дивитися. Там півколеса звисає.
Так, дорогі друзі, виїхав я вже. Виїхав я вже на старт. Зараз ще прицепа. Подсипемо, зараз Вадим витягне трактором прицепа, засипемо мене. І будемо їхати.
От зараз сипемося, підключимо пневм, пневмогідро і будемо їхати. Дорогі друзі, підписчики. Місто Ковель вже на виїзді. Місто Ковель вже на виїзді. І ми повертаємо на Київ. Пара хвилин довелось почекати, привезли документ. Не було в мене з собою техпаспорта, його ще тут зробили. Ото він. Вже ми з документами. Все законно, все легально, в габариті і їдемо. Так, дорогі друзі, підписчики, заїхав я на заправочку на ю пі джі. Гарна заправка, взяв кави. Заправили сто п'ятдесят літрів пального. Побачимо хоч візуально, що у нас. Вроді порядок у нас тут. Все на місці. Будемо продовжувати. Американо з молоком. Помив руки. Міні-маркет. Зараз такі заправки добре, що заїжджаєш, там є все. Там і заправка, і хот-доги, і кава, і вода, і все. Там ще один якийсь міні-маркет. Бургери роблять чи що. Хлопець ще приїхав, буде ре-, рефа заправляти. Я ще рефа заправлю. Ну, а ми заправились і будемо виїжджати. Так, дорогі друзі, підписчики, чотири часа дня. Машину я заправив, блюз з собою вже купив. Масла треба трошки в мотор долити через те, що було не долите. Долив. Треба стати пообідати зараз буде. Зараз тут буде кафе, біля якого я останнім часом, як сюди їду, завжди зупиняюсь.
Переобідаємо і будемо їхати далі. Поїдемо, я думав, що на, на Фастов поїду, поїхати, треба їхати через Київ. На Київ будемо їхати, на Обухов. І там за Обуховом буде десь в стороні те село Леоновка. Я, мабуть, десь там і був вже. В той Леоновці. Дорогі друзі, взяв борщ. Борщ уже з'їв. Взяв гречку з котлетою. Котлету покришив, бо гаряча. І салат. Кусочок хліба брав, більш не брав. Стакан компоту. Зараз дообідаю. Машини зупиняються. Якесь Б М В стало. Бензовоз. І будемо їхати. Дорогі друзі, підписчики, міст за Бородянкою. По ньому раніше їздили. По цьому мосту. Така добра об'їзна дорога зроблена. Асфальтована, двостороння. Дві сторони можна їхати зразу одночасно. Так, дорогі друзі, місто Київ. Місто Київ. Ми йдемо трошки лівій. А хто на Одесу? На Одеську трасу.
Через сто метрів тримайтеся ліворуч.
Трошки правее йдуть.
Через п'ятдесят метрів тримайтеся ліворуч.
Добре, добре. Я знаю, що ліворуч.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Їздять швидко київляні.
Проїдьте сім цілих шість десятих кілометра.
Ото тут наліво у нас десь Одеська площа. А ото пішла, пішло то, рух ото пішов на Одесу.
От їдете трошки?
Не надо.
Не надо?
Щоб такої техніки од'їжджати. Так, дорогі друзі, підписчики, йде розгрузка. Тут же ж колеса, воно ж може їхати як хочеш. Вже візьміть її пониже, а то щоб вона...
Не, не, там кабіна, давай, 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 сюди. Там, там видно, давай, давай, провода нормально, проходь.
Так провода мені кабіна.
Ти не занесе.
Він знає, де йому кабіна оставляє, провода ерунда.
Ютубі буде.
Ні, я культурно. Я ж культурна людина.
Давай, давай потихеньку.
Ви що. Так, а ці тормоза роблять?
Хлопці, хтось на ту сторону виїзду треба буде там теж розвинути.
Хорошо.
Руля чуть-чуть вліво, чуть-чуть, він, він пойде. Крути, крути руля, крути.
Сюди?
Все.
Отак.
Ну давай одною рукою.
Давай.
Пускай тормоза, конечно.
Я відпустив вже.
То що він, мабуть, на передачі може бути.
То подождіть.
Він би мав би йти вже все.
Да-да-да, виключ. Все, виключ. А ну, давай. Ну, робить. Давайте, давайте, давайте.
Давай.
Я провіряю, чи робить.
Все, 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 все. Добре йде.
Да ні, я потихеньку.
Потихеньку, не розганяй, да.
Газуй.
Пускай, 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 пускай.
Та не надо, хай їде. Подожди, щас накладку подивимось.
Дивіться там. Дивіться там.
Чуть-чуть вліво руля, чуть-чуть. Добре, добре, все, нормально. Давай, давай. Вже може вечір не буде добре видно.
Я ж парень нормальний, чого ви переживаєте. У мене вдома китайчик є. І юмензик. А юмензик то взагалі дракон.
Ще метр.
Ще чуть-чуть.
Ще чуть.
Чуть-чуть ще.
Одвинь. Ще чуть-чуть.
Ні, чуть-чуть, чуть-чуть, о, о.
Ще чуть-чуть. Хорош.
Все, а зараз пусти не тормози, на землі затормозиш.
Давай. Аж поки не впреться в
Пускай, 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 пускай. Да, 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 пускай, пускай, пускай.
Пускай.
Оне.
Ну і все. І кожен раз так.
Ну що, братва? Ха-ха. Він далі.
Ха-ха-ха.
Отак. Ой, здорово. Там вода є. Є, я дивився.
Все там є. Давай вправо, руляй взад. Так, дорогі друзі, підписчики, пройшла наша розгрузка. Тихо і спокійно. Зараз гружу на себе прицепа.
Я пішов строїтель.
Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, не лінуйтесь. Ну і пока. Всім пока.